Привіт, друзі! Давайте поговоримо про здоров'я, про корисну їжу. Погляньте на екран. На ньому зображений будиночок, в якому проживає корисна їжа. Він має декілька поверхів, позначених кольорами: блакитний, зелений, жовто-гарячий та червоний. Ці кімнати різного розміру. Найбільша кімната, блакитна, розташована внизу. Наступні кімнати зменшуються за розміром. І найменша кімната, червона, розташована вгорі. Якщо кімната велика, то такої їжі потрібно їсти більше. Якщо кімната маленька, то такої їжі потрібно їсти менше. Давайте уважно розглянемо, які продукти розташовані в кожній з кімнат. Блакитна кімната, каші, макарони, хліб, галетне печиво. Розгляньмо уважніше зелену кімнату. Які продукти у цій кімнаті? Морква, перець, буряк, яблука, банани. Якими словами можна назвати усі ці продукти? Так, це овочі та фрукти. Вона теж за розміром велика, тому цих продуктів потрібно їсти багато. Підіймаємося в будиночку ще вище. Жовто-гаряча кімната. Що ви тут бачите, діти? Які продукти розташовані в цій кімнаті? Це горіхи, м'ясо, риба, молочні продукти, яйця, твердий сир. Підіймаємося в найвищу і найменшу кімнату червоного кольору. Погляньте, яка смакота! Але ця кімната маленька і цих продуктів не можна їсти багато. Це шкодить нашому здоров'ю. Погляньте, що ви бачите у цій кімнаті?
Це тістечка, шоколад, цукерки, льодяники. Усе це теж корисно для здоров'я, але у невеликій кількості. Давайте пограємо у гру. На екрані будуть з'являтися картинки. І ми разом визначимо, з якої кімнати ці продукти. Що ви бачите, діти? З якої кімнати цей продукт? Погляньте уважно на наш будиночок. Так, це курячі яйця, жовто-гаряча кімната. Граємо далі. Що зображено на картинці? У якій кімнаті розташований цей продукт? Це м'ясо, жовта гаряча кімната. Погляньте на екран, скільки багато корисних продуктів. Давайте розглянемо їх детальніше. Молоко, морозиво, йогурт, вершкове масло, м'який сир, твердий сир, твердий сир, ще один різновид, сметана. Як ми назвемо усі ці продукти разом? Молочні продукти. А чому ж вони так називаються? Тому що їх виготовляють з молока. У якій ж кімнаті розташовані молочні продукти? Жовто-гарячий. Молодці! Граємо далі. Що ви бачите? Ківі, абрикос, апельсин, лимон, вишня, полуниця, ожина. Як ми назвемо усе це разом? Фрукти та ягоди.
Зелена кімната. Що ви бачите, діти? Помідор, болгарський перець, баклажан, огірок, морква, цибуля, цвітна капуста. Як ми називаємо усе це разом? Так, це овочі. Правильно. Яка це кімната? Молодці, зелена кімната. Що ви бачите, діти? Так, це риба. Жовто-гаряча кімната. Що це, діти? Горіхи. Яка кімната? Жовто-гаряча. Спробуйте самостійно. Назвіть продукт та колір кімнати, де він проживає. До побачення, діти! Споживайте корисну їжу та будьте здорові!